Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна Христовська, я маркетолог. І сьогодні ми продовжимо говорити про архетипи. І переходимо до такого архетипу, який, в принципі, це справжній експерт. Але найлегше його зіпсувати спробами здаватися розумним. І цей архетип – це мудрець. Якщо ви в цьому архетипі і не в цьому архетипі, ми сьогодні поговоримо приблизно, що може бути корисним в цьому архетипі, а що ні. Його головна валюта – це не гроші і не визнання, а саме істина. Мудрець вірить, що ми зрозуміємо, як влаштований світ, і тоді ми зможемо стати абсолютно вільними. А в реальному житті це така зануда. Я іноді в собі цього мудреця бачу. Уявіть людину, яка на вечірці не танцює на столі, а сидить осторонь, аналізує, чому люди поводяться саме так. Мудрець – це той, хто замість перегляду серіалу читає чергове дослідження або розбирається в якихось першоджерелах. Це люди, для яких інтелект – це не інструмент, а саме спосіб життя. Вони так живуть. В реальному житті вони можуть здаватися трохи відстороненими, іноді навіть трошки холодними, тому що їх мозок завжди зайнятий чимось аналізом чи щось, якоюсь обробкою даних. Вони не вірять на слово, їм потрібні докази, логіка та структура. Якщо простодушний, до якого ми говорили раніше, вірить в диво, то мудрець вірить тільки в закономірності. І підпишіться, будь ласка, на блог. Далі цікавіше. Як же нам проявляти мудреця в блозі? В блозі мудрець – це, на жаль, не той, хто стрибає в рілс <laughs> і під трендову музику. Його контент – це завжди глибина. Ви впізнаєте його за довгими текстами, де кожне слово зважене і чітке. Його сторіс – це не просто «подивіться, що я з'їв на сніданок», а дивіться, як я помітив цікаву тенденцію в споживанні сніданків, ось як це корелює з нашою продуктивністю. Мудрець веде блог як дослідник. Він ділиться графіками, схемами, висновками зі своїх книг або з інших книг. Його блог – це як база знань. Він не намагається сподобатися, він шукає тих, хто готовий з ним розділити його розумові здібності. Але, звичайно, як і у кожного архетипу, внутрішньо є певні конфлікти. І ми переходимо до найболючішого, тому що внутрішній конфлікт саме мудреця – це якраз синдром самозванця, який доведений до абсолюту. Він знає, що дуже багато знає і починає бачити, що він не знає. Його внутрішній голос каже: ти не маєш права це розповідати, поки не прочитав ще 10 книг, не отримав ще одну вищу освіту. Мудрець хоче бути ідеальних у своїх висновках, але цього не потрібно. Тому часто він застрягає на етапі підготовки, так не виходячи в ефір. Це вічна боротьба між бажанням навчити весь світ і страхом помилитися хоча б у одній комі.
І з цього випливають типові блоки і страхи мудреця. І найбільший із них – виявитися некомпетентним або ще гірше бути звинуваченим у поширенні хибної інформації. Він боїться, просто боїться нестерпно виглядати нерозумно. І тому його головний блок саме у маркетингу, у блозі, у веденні блозі – це спрощення. Він ненавидить спрощувати. Йому здається, що якщо він не розкаже все до цієї коми, всі нюанси, він збреше. І через це його прогріви стають схожими на лекції в університеті, від яких у підписників просто в'януть у вуха і закипає мозок. Він боїться продавати, бо в його світі продаж – це маніпуляція, а істина не має потребувати ніякої реклами. Я думаю, що ви, можливо, впізнали також себе, тому, будь ласка, пройдіть тест, можливо, ви і є мудрець. Як людина намагається бути не собою, це просто найсумніше, що я бачила в соцмережі. Коли мудрець бачить, що легкий контент набирає мільйони переглядів, він вирішує: хорошо, ладно, буду як вони. І він починає грати успішний успіх, знімати танці, кричати шок-контент, використовувати якісь клікбейти. Але це ні до чого не приводить, бо він намагається бути емоційним, хоча всередині йому це взагалі не властиво. Або він же ж намагається бути ближчим до людей, використовувати якийсь сленг, мати, звучати якось прикольно, якось іноземними словечками. Він намагається сховати інтелект, щоб не здаватися дуже сильно складним. Але це і є теж велика проблема. Чому блог у мудреця може не працювати? Якщо якраз таки мудрець зраджує себе, то блог весь повністю перетворюється на іграшку, на пусту таку річ. Стара аудиторія йшла за глибиною, вона розчаровується повністю і йде. Нова аудиторія, яка прийшла на шоу, не купує, бо відчуває щось, якась маска, веселощі якісь не дуже прикольні, а щось всередині їм підказує, що там щось серйозне і важке. Блог перестає приносити задоволення вам, як експерту, тому що ви відчуваєте себе клоуном на манежі. Енергія зникає, охоплення падають і продажі, звичайно, зупиняються геть. Бо мудрець втрачає головну зброю, свою авторитетність. А без авторитету мудрець просто для себе ніхто. І як же ж робити так, щоб блог працював для вас екологічно, якщо ви мудрець? Саме нормальний шлях – це стати архітектором знань для своєї аудиторії. Не бійтеся бути складним. Ваша аудиторія – це якраз люди, які втомилися від поверхневого контенту. Ведіть, будь ласка, блог, але ведіть його як процес дослідження. Кажіть, що зараз я розбираюся в цій темі і ось що я знайшов. Дозвольте собі бути інтелектуальним снобом, якщо це є ваша природа.
Тому що ваша екологічність в чесності. Якщо ви чогось не знаєте, то так і кажіть. Це тільки додасть вам довіри. І ваш контент має давати підписникам відчуття: о, тепер я зрозумів, як це працює. І це ж ваша є сила. Як же продавати мудрецю, щоб себе не зраджувати? В блозі мудрець має продавати через аргументи. І не потрібно використовувати якісь клікбейти, типу «купи, бо завтра ціна виросте». Бо ваш продаж – це логічне обґрунтування, чому ваш продукт вирішить цю проблему. Ви продаєте методологію, систему, результат і підкріпляєте це фактами. Ви кажете: ось цифри, ось логіка, ось чому це працює, вирішуйте самі. І це продаж через експертну перевагу. Клієнт купує мудреця якраз, бо вірить, що цей експерт знає секретний код реальності, який допоможе йому уникнути його помилок. І поруч з таким експертом люди відчувають себе, як не дивно, розумнішими. Це дивовижний ефект. Ви не пригнічуєте їх своїм інтелектом. Ви якби підіймаєте цих людей, з якими ви спілкуєтеся, яким допомагаєте, до свого рівня. І підписники відчувають ясність у своїх головах. Хаос структурується, вони відчувають себе спокійно, бо знають, що якщо ця людина каже, що це так, значить в це можна вірити, на це можна спертися. Це відчуття твердого ґрунту під ногами у світі тотальної невизначеності. Отже, ваша місія не розважати, а освітлювати шлях своїми знаннями. Перестаньте ховати свою мудрість за якимись дешевими фільтрами і фразочками, бо саме за вашою мудрістю до вас прийдуть ваші найкращі клієнти. Підпишіться на канал і ставте дзвіночок, щоб точно не пропустити наступні архетипи.